Доброго ранку, дітки! Зараз у нас навчання з елементів грамоти. Тема заняття – звуковий аналіз слів, поділ слів на склади, наголос. І будемо вивчати букву Б і звук Б. Буква Б, звук Б. Погляньте на картинку. Скажіть, в яких картинках є буква Б і звук Б? Бегемот, банан. Буква Б є другою буквою алфавіту. Розгляньте уважно. Це буква Б. Буква Б і звук Б. Запам'ятайте, буква Б позначає приголосний звук Б і позначається однією рисочкою. Послухайте віршик. Білка бігала багато, бо шукала в лісі брата. Брат на дереві сидів і смачні горішки їв. Поки знайде білка брата, будем всі букви знати. Скажіть, в цьому віршику в яких словах є буква Б? Білка, бігала, багато, брат. Вірно. Погляньте на цю картинку, скажіть, хто це? <clears throat> Вівця. А як вівця говорить? Який звук вона використовує? Б. Вірно. У лісі гриби. Повторюйте за мною. У лісі гриби, би, би, би. Грали на трубі, бі, бі, бі. Виросла верба, ба, ба, ба. Побачив тебе, б, б, б. Який звук ви чуєте? Звук Б. У букви Б день народження. Які рослини посадила перед будинком буква Б? Дуб, береза, бузок, барвінок, буряк. Зайве тут дуб. Звук Б в кінці слова. Хто з казкових героїв прийде на день народження до букви Б? Буратино, Давайте поділимо його на склади. Бу, ра, ті, но. Вірно, скільки складів? Чотири. А куди падає наголос в цьому слові? На І, Буратіно. Зробіть звуковий аналіз слова Буратіно. Хто ще з казкових героїв прийде на день народження до букви Б? Б? Бармалей. Давайте поділимо його на склади. Скільки складів? Три. А куди поставимо наголос? На Е. Бармалей. Зробіть звуковий аналіз цього слова. Хто ще прийде на день народження до букви Б? Колобок, вірно. Поділіть його на склади. Скільки складів? Три. А куди падає наголос? На третій склад бок. Зробіть звуковий аналіз цього слова. Молодці. Давайте поглянемо, хто ще прийде на день народження до букви Б. Білосніжка, вірно. Поділіть слово білосніжка на склади. Скільки складів? Чотири. Куди поставимо наголос? На третій склад. А тепер зробіть звуковий аналіз цього слова. Яку прикрасу носила на голові Білосніжка? Бант, вірно. На скільки складів поділимо слово бант? На один склад. А тепер зробіть звуковий аналіз слова бант. Молодці. Яких звіряток покликала іменинниця на свято? Білочку, бобер. Зробіть звуковий аналіз слів бобер, білка, бобреня.
Допоможіть скласти меню для гостей. Суп або борщ? Борщ. Печення з курятини чи баранини? Баранини. Салат з огірків чи баклажанів? Баклажанів. Копчений балик чи окорок? Балик. На десерт сливи чи банани? Банани. Ягоди, полуниці чи брусниці? Брусниці. Напій Кока-кола чи Буратіно? Буратіно. Що ще приготувала буква Б? Гриби, бутерброд, яблука. А що напекла буква Б для гостей? Булки, бублики, біляши, батони, буханки, баранки. Буква Б запропонувала гостям прочитати склади, слова і речення і провести навчальні ігри. Давайте прочитаємо слова. Булка, білка, балка, бобер, борсук. Складайте склади. Ба, бо, бу, би, бі. Аб, об, уб, иб, іб. Давайте пограємо в гру «Доповни слово». У вас є слова а, і пропущені букви. Повставляйте букви. Балка, булка, білка. Тепер давайте прочитаємо речення з буквою Б. По дорозі навпростець біг біленький баранець. З бараном бегемот веселиться та співає. Він би міг потанцювати, але боїться підлогу зламати. Насадили в парку липи, хлопці наловили риби.
Складіть речення з одним з цих слів. Береза і верба. Впіймайте звук і слово називайте. Погляньте на ілюстрації. Що ви бачите? Який фрукт намальований? Банани. Який перший звук? Б. Дерево, яке намальоване? Дуб. Який звук ми чуємо? Б. Звук упіймайте, слово називайте. Береза, бузок, звук Б. Бегемот, звук Б. Бант, Б. А тепер, малята, давайте вивчимо коротенький віршик. Повторюйте за мною. Бігла білочка в долину, бачить бублики в торбину, бджілок швидко погукала, бубликами частувала. Під берізкою сиділи, усі бублики поїли. Повторюйте ще раз за мною. Бігла білочка в долинку, бачить бублики в торбинку, бджілок швидко погукала, бубликами частувала. Під берізою, під березою сиділи, усі бублики поїли. Малята, ви ще раз повторюйте цей віршик і розповідайте мамі. А тепер візьміть аркуш паперу і спробуємо написати друковану букву Б. Ось погляньте, як на зразку. Молодці, малята, що працювали зі мною. Дякую вам. До зустрічі!